Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я рада знову вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Скоро день буде особливий. Раз буває в році, вишиванку одягають і сини, і доці. Вишиванку шанували і дорослі, і діти. Україну прославляли по усьому світу. Ми живемо з вами в чудовій країні, яка називається Україна. І ми з вами хто? Так, вірно, малята, українці. Україна – країна вишиванки. А чи знаєте ви, малята, що таке вишиванка? Так, це одяг, але не просто одяг. Вишиванка – це символ нашої культури, це частина душі. Ця одежа наділена великою силою. Наші пращури вважали, що вишиванка оберігає нас від лиха. Вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі, любові, порядності та святковості. Дуже, дуже давно українці почали вишивати сорочки, прикрашали їх різними елементами. Погляньте, існує багато різних символів, малюнків. Кожний символ має своє значення. І звуться ці символи орнаменти. Кожному регіону нашої країни притаманні різні орнаменти. А ще вишиванка може бути різного кольору. Білосніжний означає чистоту, зелений – природу і спокій, а чорний – смуток. Блакитний оберігає від хвороб, а червоний дає життєву силу. Ми вже з вами говорили, що кожен куточок країни відрізняється кольорами вишиванок, фасонами та орнаментами. Розгляньте, будь ласка, уважно зображення. Тут показані усі області нашої країни і притаманні їй орнаменти.
Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження людини. Вишивку можна було побачити в кожній хаті, на сорочці і на рушнику. Рушник був символом гостинності українського народу. Без вишиванки і рушника не проходило жодне свято. Вишиванка вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людину та оберігає. Мати і носити вишиванку означає пишатися своїм минулим і дбати про майбутнє, і пишатися тим, що ми українці. Народ з багатою історією і глибоким корінням. Вишиванку слід носити з гордістю за свій народ. У вишитій сорочці зберігається пам'ять українського народу та повага до її історії. Вишиванка – оберіг, символ батьківщини, вірність та любов кожної родини. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей!